Друзі, вітаю! Тема сьогоднішнього відео – ракети «TOMAHAWK». Останнім часом багато розмов про те, що про саму ракету і про теоретичну можливість України отримати ці ракети. Чи це залишиться теорією, чи на практиці Україна таки отримає ці ракети. Ну, а спочатку хочу нагадати, що ви знаходитесь на моєму каналі VEKTOR UA. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, вподобайки. Також запрошую ставати спонсорами мого каналу. Таку функцію надає YouTube. За все це буду вам дуже-дуже вдячний. Ну, а тепер про ракету «TOMAHAWK». BGM-109 «TOMAHAWK». Американська дозвукова крилата ракета. «TOMAHAWK» є стратегічною і тактичною ракетою великої дальності, що долає шлях на гранично малих висотах від 30 до 50 метрів з оминанням рельєфу місцевості. Ракета випускалась і випускається в багатьох модифікаціях, що включають різні боєголовки, в тому числі і ядерні, ну та можливість запуску з різних платформ. «TOMAHAWK» є в версії протикорабельна ракета, модифікація поверхня-поверхня, модифікація крилата ракета підводного базування, також ударна ракета. Боєголовки або ядерна, або неядерна, звичайна. А звичайна то 450 кілограмів тринітролуола у варіантах уламково-фугасного, бронебійного для враження цілей бункерного типу. Про ядерні боєголовки окремо. Точніше, правильніше казати, термоядерні. Томагавки були оснащені боєголовкою W-80, це термоядерна боєголовка з регульованою потужністю від 5 до 150 кілотон. Вага самої боєголовки 131,5 кг. Томагавки в ядерному варіанті іменуються так: BGM-109A «TOMAHAWK», Attack Missile Nuclear.
Тлам-Н, ну якщо так вже. Ці ракети з тими боєголовками зняті з озброєння між 2010 та 2013 роками. А з початку 2018 року військово-морські сили Сполучених Штатів розглядають можливість повторного введення на озброєння поки що невідомого типу, які саме ракети, крилатих ракет, оснащених ядерними, знов-таки точніше, термоядерними боєголовками. Ну, ще пару слів про параметри цих ракет. Вага ракети 1400 кг, 1300 кг, 1600 кг. Тобто різні модифікації, різна дальність, різне оснащення і трошки відрізняється вага. Ну, можна сказати, від 1300 кг до 1600, якщо так відстань. Довжина 6 метрів 25 сантиметрів, розмах крил в варіанті вже польоту 2 метри 67 сантиметрів. Діаметр 51,8, так точно, 51,8 сантиметра. Швидкість, знов-таки різні модифікації, двигун один, а вага різна, тому швидкість від 878 до 920 км на годину. Ракета дозвукова, як я казав на початку. Точність влучання в ціль 10-15 метрів. Дальність польоту, операційна дальність, як ще називають. Не буду перераховувати конкретну дальність конкретної модифікації. Загальна картина така: від 1300 км до 2500 км. Це в ядерному варіанті. Найбільша дальність, боєголовка найлегша і тому дальність найбільша. В неядерному варіанті максимальна дальність 1700 км. На озброєнні ракети з 1983 року. Наразі оператором, експлуатантом ракет «TOMAHAWK» є дві країни, лише дві країни. Самі Сполучені Штати, розробник і виробник, де експлуатантами є військово-морські сили, армія США і корпус морської піхоти. І друга країна – це Велика Британія, де експлуатантами є Королівські військово-морські сили, військово-морський флот. Ну, але скоро Ну, відносно скоро, можна сказати. Список країн-експлуатантів тих ракет збільшиться втричі. Майбутні оператори – це Австралія, Королівський австралійський військово-морський флот, Канада, Королівський канадський військово-морський флот, Японія, морські сили самооборони і Нідерланди, Королівський нідерландський військово-морський флот. Ну, дуже хотілося б, хочеться, і це було б правильно з точки зору здорового глузду, щоб Україна теж отримала ракети «TOMAHAWK». Є такі надії, про це зараз багато пишуть, говорять, прогнозують. Ну і будемо надіятися і вірити в те, що все ж таки трохи раніше, трохи пізніше, але Україна отримає томагавки. Всього вироблено, виготовлено 7 тисяч, приблизно 7300 ракет. Ракети виробляються і сьогодні. Станом на 2024 рік єдиним виробником неядерних варіантів томагавків для флоту залишається компанія Raytheon. А спочатку виробником була компанія General Dynamics до 1997 року. Там були об'єднання, поглинання компаній, ну і компанію General Dynamics з'їли, умовно кажучи. Ще можна сказати про ціни. Томагавк Блок 4 1 мільйон 870 тисяч доларів в цінах 2017 року. Томагавк Блок 5 2 мільйона доларів в цінах 2022 року. І на експорт ракети йдуть по ціні приблизно 4 мільйона доларів. Це вже в цінах 2023 року. В світлі того, що ракета «TOMAHAWK» в переважній більшості кількості ракети морського базування, перерахую, на яких кораблях вони розміщені. Ну, я не буду казати перераховувати всі там приблизно 150 кораблів, на яких були томагавки. Перерахую типи кораблів, на яких розміщались ці ракети, які надводні кораблі та підводні човни є носіями томагавків. Атомні підводні човни типу Лос-Анджелес несуть по 12 ракет. Всього 32 одиниці цих підводних човнів, загальна кількість 384 томагавки на підводних човнах типу Лос-Анджелес. Далі, атомні підводні човни тип Огайо. Це американські стратегічні підводні ракетоносці.
Кожен вміщує 154 ракети, 154 томагавка. 4 одиниці з цього типу Огайо перероблені, переформатовані під те, щоб бути носіями ракет «TOMAHAWK». 154 на 4, 616 томагавків на кораблях типу, на підводних човнах типу Огайо. Розміщення там по 7 ракет в пусковій установці барабанного типу, ну це як в пістолетах барабанного типу, по 22 шахти ракетні, шахти під ракети Trident, ну і от 7 ракет в пусковій установці на 22 виходить 154 ракети на кораблі. Далі, атомні підводні човни типу Seawolf до 50 ракет. 3 одиниці, загальна кількість 150 томагавків на підводних човнах типу Seawolf. Атомні підводні човни типу Virginia. По 12 ракет, всього 14 одиниць підводних човнів, загальна кількість 168 томагавків. Далі основні за кількістю носії ракет «TOMAHAWK» – це есмінці типу ARLEIGH BURKE. В залежності від модифікації можуть нести 90-96 ракет «TOMAHAWK». Звичайно, ніхто ніколи, я не знайшов жодного випадку, коли будь-який хоч один есмінець був завантажений повністю ракетами «TOMAHAWK». Такого не бува, в залежності від операції, до якої задіяний той есмінець, від мінімальна кількість 8 томагавків, а максимальна в ударному варіанті, так воно і називається, по 54 ракети в Арлі Бьорку. Ну і всього 64 діючих одиниць цих есмінців, і загальна кількість ракет «TOMAHAWK» на цих есмінцях 3584. Тут, якщо хтось раптом захоче перемножити чи 90, чи 96 на, чи навпаки поділити оцю цифру 3584 розділити на 90 чи на 96, воно не вийде 64 одиниці, бо 64 по пораховані із розрахунку ударного варіанту і максимально реального завантаження 54 ракети на корабель в ударному варіанті. А 90-96 – це теоретична можливість завантажити, бо пускові установки МК-41 має таку можливість завантажити повністю весь корабель томагавками. Далі, наступні носії томагавків – це крейсери типу Тикондерога, які вміщують по 122 ракети. Всього 22 одиниці крейсерів, ну, але сьогодні в експлуатації вже їх дещо менше, навіть менше десятка вже. Ну і загальна кількість томагавків в крейсерах Тикондерога 2648. Далі, новітні есмінці, найбільші есмінці в світі типу ZUMWALT, можуть нести по 80 томагавків, 3 одиниці, 240 томагавків загальна кількість. Ну і ще варто відмітити і перерахувати три типи підводних човнів Великої Британії, які теж оснащені томагавками. Атомні підводні човни типу Swiftsure, які несуть по 5 ракет. Атомні підводні човни тип Трафальгар по 5 томагавків і атомні підводні човни ті новітні, оці останні вже типу Астют по 6 томагавків. Раніше були томагавки розміщені і на лінкорах на всіх чотирьох одиницях типу Нью-Джерсі, на атомному крейсері Long Beach, на деяких есмінцях типу Спрюенс. Ну, а тепер це вже історія, три останні позиції. Ну, а тепер взагалі трошки про історію створення ракет «Томагавк». В 1972 році було підписано договір про обмеження стратегічних озброєнь САЛТ-1, так воно називалось. Департамент оборони Сполучених Штатів наказав вивчити можливість транспортування ядерних зарядів без порушення договору САЛТ-1. Було запропоновано збудувати маневрений літальний апарат з реактивним двигуном. Основними претендентами на отримання контракту виступили компанії General Dynamics і Boeing Company.
У березні 1976 року BGM-109 визнали переможцем конкурсу. Ну і роботи над іншим претендентом BGM-110 припинили. У січні 1977 року була розпочата програма проєкту єдиної крилатої ракети і для повітряних сил, і для військово-морського флоту. Далі про випробування. Ракети BGM-109 вперше випробували 24 лютого 1977 року. Відбувся перший пуск з наземної пускової установки. Далі, з системи вертикального старту в 1979 року з есмінця Меріл DD-976. У березні 1980 року з підводного човна Джуїтаро SSN-665. Це перший в світі старт крилатої ракети з підводного човна. У 1982 році відбувся старт ракети «TOMAHAWK» з лінкора Нью-Джерсі BB-62. Ну і 26 грудня 1982 року завершення випробувань. Ну і як я казав на початку, що з 1983 року ракети «TOMAHAWK» офіційно поступили на озброєння американської армії. Після підписання угоди 1987 року між Сполученими Штатами та Совєтським Союзом про ліквідацію ракет середньої та малої дальності були зняті з озброєння наземні пускові установки і ракети наземного базування були знищені 1991 року. Згідно з розпорядженням президента Джорджа Буша про зняття з озброєння значної частини тактичної зброї. Після того, як Сполучені Штати та Руський Рейх офіційно вийшли з договору по нерозповсюдженню ракет середньої та малої дальності, був розроблений в Америці, в Штатах був розроблений і прийнятий на озброєння з 2023 року наземний мобільний ракетний комплекс «Тайфун» для запуску крилатих ракет «TOMAHAWK» та багатоцільових ракет «Стандарт SM-6».
До речі, у мене є окреме відео про ракетну систему «Тайфун». Посилання буде під цим відео. Запрошую подивитись і те відео. Ну і якщо вже згадувались тут і крейсер «LONG BEACH», атомний американський, вже який пішов в історію, і американські ракетні есмінці «ARLEIGH BURKE». Про них у мене теж є окремі відео, і посилання теж буде під цим відео. Запрошую подивитись і те. Ну, а тепер, мабуть, на цьому все. Дякую, що дивитесь, дякую за перегляд цього відео, дякую за небайдужість, лайки, коментарі, підписки. Підписуйтесь. Підписуйтесь просто, підписуйтесь у варіанті спонсорства, ставте лайки, пишіть свої коменти. Слава Україні, слава ЗСУ і до побачення.